Що ж так думаєш?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А можна з вами познайомитись?
Можна назвати Сергій, Уляна?
Ви пара чи вже одружені, можливо?
Ні, ми одружені.
А й давно вже.
Так, у вас є дитинка, дітки?
Багато.
І багато.
Скільки?
П'ятеро.
Ого, якого віку вже?
Старшому сину 18, вже досить дорослий, а найменше ще маленька, 5, 3 рочки ще має.
3 рочки. О, у вас така велика сім'я. А поділіться, як ви даєте раду з сімейним бюджетом, з фінансами.
Є. То цікаве питання. Буває по-різному. Буває, що допомагають нам батьки, родичі в різні моменти, але раніше було складніше. З часом ми дійшли розуміння того, що є потреба, ну, уважніше відноситися власне до фінансів. І справді почали вести сімейний бюджет, обмежувати себе в витратах, було навіть і таке.
Ведемо сімейний бюджет.
Почали трошки відкладати. І в якійсь мірі дійшли до розуміння того, що можна з коштами справлятися, і навіть деколи вистачає на все, навіть таке буває.
А серед статей бюджету в нас навіть є благодійність.
І незважаючи, що у вас стільки дітей, ви ще займаєтесь благодійністю. Ну, відкладаєте якісь кошти, так?
Та, займається дуже громко сказано, <laughs> що благодійність, але справді є частина, певний відсоток від доходів наших ми віддаємо на різні благодійні речі. Це дуже
А що саме вас надихає на це? Ну, здається,
допомога іншим, воно іноді навіть, знаєте, як ми в дитинстві навіть колись говорили, що дарувати подарунки навіть приємніше, ніж отримувати. І воно навіть, ну, якось подібно. Тобто, справді, таке відчуття, що незважаючи на великі там, на те, що не дуже великі там бюджети в нас, але ти комусь допомагаєш, воно, ну, дуже приємне відчуття, що можна комусь допомогти, і завжди, ну, дякуєш Богу, що саме в такій ситуації ми що можемо допомогти.
дуже вам дякую.
Дякуємо, щасливо.
Щасливо.